Доброго раночку усім, вітання з міста Лева. У мене у Львові просто спустився з ліфту і одразу неймовірний е, такий базарчик. Тут різні крамнички з крафтовим виробництвом. Е, А в суботу, особливо в серпні, приїжджають е, з Брюховичів, з усіх сіл, які поруч, е, люди, які вирощують це все на своїх маєтках, своїх обійстях і продають. Звісно, в сьомій ранку тут була купа купезна людей, але поки в мене вранішні публікації, вже всього стало менше. Але зараз по ходу покажу, подивлюся, які ціни, мені самій цікаво. Полетіли? Ось так це все відбувається. Це вже залишки. Ось такий базарчик. Капусточка. По чому капуста? Дякую. Капуста п'ятнадцять, різнотрав'я я тут купувала. Так. Е, як називається?
Ожина.
Ожина. А по чому ожина?
Літра сімдесят.
Літр сімдесят. Ось так.